Що це стріляє?
Пінг, можеш подивитися, хто це там бушує?
Наряжений.
Наглажений.
Наглажений.
Побритий, хоч колись.
В туфлях, з пакетом.
<clears throat> Все, всі зібралися.
Та вроді як.
Та вроді би так.
Усі, хто хотів.
Хто хотів, той прийшов. Хто не хотів, то хай гуляє лісом.
Чуть-чуть стань стріл. Так, посунься. А ладно, чекай сюди.
Ну що, чути мене?
Чути.
Чути. Вітаю, мої соколики. Ось і настав час мені покинути вас. Ви найкращий колектив, з яким я працював. За ці три місяці намагався зробити для вас гарну фракцію з гарними умовами. І рахую, що зробив все, що було в моїх силах, і що мені дозволили зробити, так сказати. Хоча й не все, що хотілося б, ну, що просив. Може, когось і обідив, вибачайте. Але і знаю, багатьом в кайф було працювати цей час, ну як і мені. Знаєте, ви найкраща фракція з топовим колективом. Ви закон в нашому штаті і не давайте слабину, адже пережили ми багато чого, але не здалися. Будьте строгими і в той же час справедливими, і не давайте спуску гето-малечі цій нашій. Ми ще зустрінемось. Я не говорю прощайте. Я просто кажу до зустрічі.
Все, вже буду плакати.
Не треба плакати.
Дай Бог вам здоров'я.
Не треба.
Як там є
Ні, ну це...
Давайте.
Да.
Сильно.
Ура, Прайму!
Е, так, там ще наш губер...
Дайте я вам щось скажу, шеф.
Зачекайте, наш губернатор там сьогодні не зміг поприсутствувати з нами. Е, оголосю нагороди, які потрібні бути. А він завтра вже по змозі дасть накази, ну все як положено.
Я скажу пізніше.
<clears throat> Е, Роберта з нами немає. Ну, йому е, хотілося б дати орден подяки. Е, орден подяки дається ну, особам, які володіють найкращими якостями, були актив, активними на своїй посаді, здійснили значний внесок в розвиток правової і правоохоронної системи штату, військового стратегічного комплексу чи в галузі юридичної та захисту прав громадянина. Орден подяки це пану Роберту. Андрію Федералу також орден подяки. Дімі Хмельницькому орден подяки. Маркусу хотів би вручити медаль за офіцерську службу четвертого ступеня. Вручається працівникам Л С П Д за виняткові досягнення в офіцерській діяльності, забезпечення громадянського порядку та дисципліни у громадських містах та у місцях скупчень громадян, проведенні ефективних слідчих дій, спрямованих на мінімалізацію криміногенної обстановки в штаті. Ну, як Маркус у нас такий сват со стажем уже і всіма керував майже всіма поставками, і прочим, ну, він заслужив. Е, пані з позивним Карт'єр, також медаль за офіцерську службу четвертого ступеню. Остап Юдоку, медаль за офіцерську службу третього ступеню. Мітрофан Квіпет, медаль за офіцерську службу третього ступеню. Е, Лафі Федерал, міністр, медаль за офіцерську службу другого ступеню. Даф Стаффорд, медаль за офіцерську службу четвертого ступеню. Угольок, з позивним Угольок, медаль за офіцерську службу другого ступеню. Е, офіцер з позивним Туз, медаль за офіцерську службу другого ступеню. Хомі, медаль за офіцерську службу другого ступеню. І Антоніо Корлеоне, медаль за офіцерську службу другого ступеню. Вітаю.
Дякуємо, шеф.
Дякуємо, шеф. Дякуємо, шеф.
Ура.
Дякую, шеф.
Ну, на цьому все, що я хотів сказати вам.
Дякуємо тобі, шеф.
Фоткаться будем?
Е, так, бажано.
Панове офіцер, панове
Мова...
Gangnam Style.
офіцере, можна пару слів, да?
Так, так, звісно.
Дивіться, е, я сьогодні, так сказати, за губернатора прийшов. Ну, в принципі, шеф уже вам все сказав, що трошки, да, заминочка вийшла, так скажемо, по технічним причинам по поводу нагороджень, але все буде, ну, не сьогодні, на жаль. Ще хотів би все ж таки також е, від свого імені Ск- е, Побажати щасливої дороги далі, щоб ви, так сказати, не, не йшли не на ту колію, а продовжували приносити дуже класну е, роботу нашому штату. Я був генеральним прокурором, ви тільки прийшли. е, Я опять генеральний прокурор, ну ви, на жаль, нас покидаєте. Надіємося, ми ще з вами присічемося. Дякую вам за вашу роботу, все було кльово. Е, Дякую вам, офіцери. Ви, в принципі, також всі дуже чудово працювали. Можливо, у вас були якісь тьорки, муки, так скажем, з прокуратурою, але розумієте, це наша робота, так само і ваша робота. А ще я хотів би, щоб всі достали зброю будь-яку і прицілились у воздух. І на счет три зробили три е, пострілу, тобто салют для, наш, для вашого доблесного шефа. Давайте, всі готові. Раз, два, три.
Та досить, досить. <laughs> Салютчики. Все, слів складу. Записуємо.
Слив складу получається.
А, ви три постріли сказали, а не три обойми.
Дякую вам.
Ой, вибачайте.
Та нічого страшного. Там би зараз якийсь бог би пролетав мимо, ви, мабуть, його збили би крізь.
Самольотом.
П П О.
Дякую вам.
П П О вже працює по нам, їбать, ребят.
Хто там хотів щось сказати?
Будемо скучати, шеф, чесно.
Будемо скучати, да.
Ну все тоді, строїмося для фотографії якось кучненько.
Да, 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 давайте, давайте, давайте.
Давайте.
Кого там гарний фотоапарат пане дав.
Давайте я, можливо, спробую.
Я думаю, тут файний бігборд.
Стоп, а...
А далі буде розформування?
Ні, ні,
Ні, не буде.
ні, ні, ні.
Ну,
Та яке розформування, ми самі уходимо.
Стоп, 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 чекайте.
Вже без, без права
Чекайте, стопе, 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 стоп, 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 стоп.
давайте
Е, розтягніться вліво, вправо. По-перше, давайте станемо не там, де ви зараз стоїте, а трошки отсюди станьте, отут, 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 отут.
На лінію якась прикольна.
Я пропоную стати буквою Ф англійською. І ще посередині.
Станьте дугою просто. Ви зараз стоїте кучно всі, станьте дугою.
Станьте як жовта лінія кілька рядів.
Або може колу
Або, або
Та ні, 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 ні.
Може, хтось сісти ще, хтось стоїть.
Давайте половина сидить, половина стоїть, і всі помістимося кучніше.
Та, плюс, плюс.
Диві... Дивіться, коротше, права сторона, трошки дугою станьте отак сюди до, до дверей. Ліва сторона так само дугу зробіть.
Все, всі вмістіться, не знаю, хто хоче сядьте, хто хоче, там, не знаю, по якусь нормальну позу виберіть собі. О, чотенько. Талер, чуть-чуть кучніше. Так, чекай, Андрюха, або присядь, або що, бо ти зараз там Нейта закриваєш. Денчик трошки десь допереду, бо тебе трошки не видно. Допереду, допереду, Денчик.
У вас забагато дирок, треба трохи кучніше все ж таки.
нуль п'ять включи, нуль п'ять включи, чуєш?
Так, давайте зробимо ще трохи по-інакшому. Шеф, ходіть сюди і депліди станьте по бокам біля нього. Трохи ближче от сюди, от прям тут станьте, біля мене. Так, вас троє, тро... Всі троє є, чи як?
Ні.
Діма.
Якщо двоє, було б дуже файно, бо третій трохи <laughs> виход. Так, ближче, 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 ще, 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 ще. Аж, аж сюди до мене. Отут. Ще, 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 ще. Отут. Ні, ще можна навіть. Е, депліди, ставайте там, стійте, не рухайтесь, шеф, ви ближче до мене. Угу. Е, візьміть якісь пози троє. Так, ще раз, будь ласка.
Все, хуйня, давай по новой.
Nokia тридцять десять.
Выключи телефон.
Я
Кого?
Ще раз, ще
перезвоню, я на роботі.
Кого Nokia? У кого Nokia?
Извиняюсь, позвонили по бізнесу.
Що ти там кльоснув уже чи ні?
Все зараз побачите. Так, давайте ще якось по-інакшому пробуємо. Ходіть ще голови відділів, якщо тут є багато, скільки вас там мало би бути. Голови відділів, може заступники, ходіть ще отут ззаді станете.
Голови і заступники.
Трохи ззаді деплідів, тобто не ставайте на рівні з деплідами.
Трохи на одного змістіться в ту сторону, в ту сторону. Отак, та-та. Треба одного заступника прибрати, <laughs> все ж таки.
Угу.
Заробив. Але Віта, повернись, куди ти пішла?
Та вже нехай, та, нехай так буде, нехай так буде. Е, Тоді е, просто станьте в проміжки, в проміжки станьте між ними.
Ні.
У вас п'ятеро, їх троє, якраз рівно виходить. Так, і залишіть тільки голови тепер відділів, тільки голови.
Хлопці, хлопці, чуєте мене?
Е, Кого?
Товариші поліцейські. Поліцейські, ви мене чуєте?
Нема нікого дома.
Так, це, це четверо голов, вірно?
М, Це вроді би не голови.
Поможіть, я застряв десь вас в домі.
Бог поможе.
Я в спортзалі, як вийти?
вісім крапочка два.
Станьте, коротше,
Вийдеш через тридцять хвилин.
Тільки голови.
станьте, коротше, от іменно, розумієте, в ці от проміжки. Візьміть пози якісь. Ті, хто там ззаді.
А коли буде обід?
Е, з- ті, хто там ззаді голови, підійдіть ближче, ближче до шефа, ближче до шефа.
на обід.
Кучніше трошки. От в ці проміжки, та, сильніше. Супер, тільки не суньте його. Хто там ззаді стоїть ще? Бо я нікнейми прикрив, я не бачу.
Шеф, я вас люблю!
Так, все добре. Тоді тепер ставайте до всіх і зробимо одну смішну якусь фотку. Беріть, коротше, самі тупорилі емоції, які знайдете, анімації.
Дурнитися на один, два, три.
Б, М, Б, М, блядь.
Це кого там?
Ну все, фотки неймовірно охуєнні.
Б, М, Б, М, блядь.
Б, М,
Б, М, Б, М, блядь.
Всім дякую.
Так, я думаю, шеф і заступники, ми тоді давайте з вами ще підемо біля Л С П Д сфоткаємося. Точніше, вас я сфоткаю, а, а всі інші, ну, якщо шеф каже, тоді можуть бути вільні.
Всім дякую.
Звільнення.
Я вас всіх люблю.
Вам, шефе.
Ходімо, ходімо біля
Дякую на нижню парковку, пане шеф, на нижню парковку.
Так, хлопці, хлопці, всі не розбігайтесь, всі.
Ще премії, ще премії.
Да, да, да.
Все.
А?
А премію за красиві очки дадуть?
А дадуть вам всі премії.
Так, так, так.
Да. От я хотів сказати, що, що була для мене велика честь з вами бути плече в плече.
Можна обміняти, пане Praym?
Дякую за медаль, за те, що довірились мені. От, і від мене, якби, такий маленький подарок. Да? Я з цією шляпою дуже багато днів прослужив в Л С П Д і хочу вам її подарувати.
Буду плакати.
Дякую.
Невже це та сама легендарна шапка?
Так, не можу я вам щось передати, або ну, ви там щось робите. Громадянин вже обмінюється.
Угу. Кимось, да. Хтось кинув обмін.
Можете скинути на землю.
Йдемо премію.
Дякуємо велике.
Вам дякую, сер.
Ну-ка, шеф, ходіть зі мною.
Так, кому там премії?
Шеф?
Е, зараз, секундочку.
Угу, угу.
Гарні дні ми пробули з вами, звісно, так. От іменно я. Ви мене тоді врятували від фібів. О, дякую. О, дякую.
Гарного вечора.
Все, вам теж гарної відпустки, пане Praym. Будемо вас пам'ятати як людину. Дуже добре.
Я ще повернусь.
Та ми вас чекаємо. Вас тут та будуть плакати за вами. Все, давайте, я пішов, гарного вечора.
Гарного вечора.
Ходіть зі мною, шеф.
Що, Praym, поїхали?
Іду куди?
Куда поїхали? Та не їдемо, ще сфоткаємо його.
В цей. Кого? Та ще сфоткаєшся колись, що ти?
Туто, туто ставайте, якусь позу беріть, бо тут красиве освітлення в мене виглядає.
А.
О, можна, о, можна я з вами теж фотку?
Зараз ми вам. Е, давайте після того, зараз я перше шефа сфотографую.
На пам'ять. Давайте.
Тільки шефа перше.
Мене отак, що я, я, я йду.
Все, є.
Шо?
Давайте, можна я.
<laughs>
Ні, ні, ясно, добре, давайте я вас щас.
Давайте, я зачекаю.
Давайте ще, ага. З півслова розумію.
Ви прям фотомодель. Нафіг галушма.
Все, супер, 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 більше не затримуємо.
Дякую. Дімон, що там?
Зараз, зараз їдемо. Поїхали.
<clears throat>